Сьогодні, 6 серпня, день знаменувався великими атаками інформаційними на інформаційний простір України. Так, російськими ЗМІ було розповсюджено від самого ранку інформацію про нібито літаки, які наносили авіаудари по Донецьку. Насправді ця інформація не є правдивою. Над Донецьком літав літак, але це був літак, який забезпечував зв'язок. Наступною дезінформацією, яка з'явилася в ЗМІ, це була інформація про нібито використання українськими військовими авіабомб з білим фосфором. Хочу зазначити, що українські військові не наносили авіаударів і не використовували бомб з білим фосфором. Ці обстріли населених пунктів проводили терористи, які саме Російською Федерацією були забезпечені зброєю та боєприпасами. Наступною інформацією стала інформація про нібито голодування особового складу 72-ї бригади, який знаходився в Російській Федерації. Хочу зазначити, що наші військовослужбовці не військовополонені, ми не знаходимося в стані війни з Росією, саме тому їх мали відпустити ще вчора. Офіційної інформації про те, що військові голодували, немає.